Буду сьогодні готувати торт день і ніч. Потрібно чотири яйця. Далі беру щупку солі, сто п'ятдесят грам цукру. Збиваємо сім-десять минут до пишної білої маси. Так, збила я білки. Вийшла отака пишна-пишна маса біла. Далі беремо сто п'ятдесят грам муки. Так, неповний стакан, сто п'ятдесят грам. І я просіваю і додаю дві, двома-трьома порціями. Додаю і перемішую. Бисквіт наш, щоб був пишний, потрібно перемішувати знизу вверх. Ось так, знизу вверх, знизу вверх. Дві столові ложки олії. Хто бажає, можна додати ще ложечку чайного розпушувача. Форма двадцять чотири сантиметри. Застеляю пергаментом і виливаю сюди нашу пишну масу. Але наша маса така пишна, така файна. І ставимо в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. І таким самим чином будемо робити другий корж, який ніч з какао. Просто ми до муки додаємо тридцять грам какао, а все те саме додаємо. Так, я розбила чотири яйця, додаю щепотку солі, сто п'ятдесят грам цукру, збиваємо десять хвилин до пишної білої маси. Подобна має бути маса, як густа-густа сметана. Гарну масу білу. І буду додавати сюди сто двадцять грам муки і тридцять грам какао і дві столові ложки олії. Столові ложки олії, сто двадцять грам муки і тридцять грам какао просіюю в два прийоми і перемішую, замішую тісто пергаментом і буду виливати нашу темну масу. Получився дуже класний, я дуже задоволена. Скажу чесно, в мене вперше получився такий гарний пухкенький бисквіт. Ось. Ідеальний, ось такий дуже гарний, м'ягенький. Навіть чути, як він хрупає. Він прохолоне, я буду його розрізати на дві частинки, можна ниткою, а можна дуже гострим ножем. Шоколадний бисквіт вийшов теж дуже-дуже класний. Люкс, м'ягусінький, ну просто. Мені ліпше ножем.
Ось. І маємо ось такий дуже класний бисквіт. І так само зараз буду робити з темним коржем. Дві половинки. Роблю тепер крем для торта день і ніч. Беру вершки тридцять або більше процентів вершки, виливаю в миску. Крему люблю багато, щоб було в торті. Я думаю, що всі так полюбляють. Пів літри вершків, двісті грам цукрової пудри. Замість пудри взяла розпушувач. Ванільний цукор додаємо. Збиваю приблизно одну минуту. Вершки я вже збила, ось такі, дуже гарні, пів літри сметани. І тепер крем просто перемішую, не потрібно більше збивати, а просто перемішати з сметаною і можна перемащувати торт, коржі і складати торт. Торт я коржі буду перемащувати молоком, саме звичайним молоком, а можна заварити каву, буде теж дуже смачно, або зварити сироп, воду з цукром, підготувати і перемащувати, коли простигне сироп. Тому це буде дуже м'який і сочний торт. По черзі. Шоколадний білий, шоколадний білий, білий. Ось такий тортик у нас получився. Тортик. От. І завтра буду прикрашати. На ніч ставимо в холодильник.
Так інтересно.